Покажу зараз свій робочий інструмент — секатори. Цьому вже років, ну, дуже багато, тут така защолочка, ну, його вже просто, він вже поломаний. Це покажу, купувався в минулому році, теж є защолочка. Оця пластикова штука постійно відпадає, вона якось двигається. Е, ну, якість е, взагалі, ну, тобто, можу показати, е, ну, воно рве. Е, і все, я купила теж в минулому році, ось ним вже користувалася активно. Е, теж така є зачіпка, запобіжник, і зараз покажу, як він просто звір, ну, він робить все. Він з легкістю розрізає, руку не давить, ось тут нічого не передавлює. Він працює дуже швидко, рівний зріз, ви не пошкоджуєте дерево. І також зручно, що дійсно не натирає, не пітніє рука. Я ним, чесно кажу, обрізала малину, ожину, хризантеми, виноград, оці всі маленькі деревця. Все це з легкістю і дуже-дуже швидко. Ну, краще купити один раз якісне, чим ви кожен рік будете купувати. Ось тут ручки ламаються зазвичай, оце не гостре, або воно ржавіє. Тут у мене він був і на вулиці лежав, і під дощем лежав. По характеристикам пише, що він може двадцять міліметрів максимально зрізати. Я зрізала ось ним оці пеньочки. У нас. Ну, ось так він працює. Тобто, ну, я все ним обрізаю, він у мене універсальний, просто <laughs> один на всі випадки життя.